Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Клуб У П Л скандально звільняє головного тренера. Шахтар терміново продав свою зірку до Суперліги. Степанов ухвалив рішення щодо свого майбутнього в Байєрі. Зінченко у десятці найгірших придбань Арсеналу. Форвард Шахтаря Данило Сікан став гравцем Трабзонспора, повідомив журналіст і коментатор Віктор Вацко у своїй програмі «Вацко Лайв». Сума трансферу двадцятитрьохрічного нападника збірної України склала шість мільйонів євро. Угода передбачає бонуси і відсоток від майбутнього продажу футболіста. За інформацією джерела, донецький клуб поступився бажанням нападника, якому турецький клуб запропонував кращі умови особистого контракту. Сікан – вихованець Карпат, де розпочав професіональну кар'єру. У січні дев'ятнадцятого року він перейшов у Шахтар за сто п'ятдесят тисяч євро за даними Трансфермаркет. Також грав в оренді в Маріуполі та німецькій Ганзі. У цьому сезоні провів за гірників вісімнадцять матчів у всіх турнірах, забив чотири голи і віддав один асист. За збірну України має один гол у семи поєдинках. Трансфермаркет оцінює його вартість в шість мільйонів євро. Трабзонспор після дев'ятнадцяти турів займає десяте місце в турецькій суперлізі, відстаючи від лідера Галатасарая на двадцять дев'ять очок. У складі бордово-синіх вже грає ще один українець – Арсеній Батагов. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Артем Степанов продовжив контракт з Байєром до двадцять сьомого року, повідомляє прес-служба клубу. Досягнув першої мети. Я хотів зарекомендувати себе для професійної кар'єри в Німеччині. Мені це вдалося, я абсолютно в топовому клубі. Те, чого я можу тут навчитися, це безцінно. Я буду наполегливо працювати та боротися, щоб скористатися своїми можливостями, сказав Степанов. сімнадцятирічний український нападник нещодавно дебютував за основний склад Байєра, зігравши близько двадцяти хвилин у переможному матчі Ліги чемпіонів проти Зальцбурга. Цей матч зробив його наймолодшим українцем в історії найпрестижнішого європейського турніру. У цьому сезоні Степанов продовжує демонструвати високий рівень гри серед молоді. Він провів одинадцять матчів у юнацькому чемпіонаті Німеччини за команду Ю дев'ятнадцять, а також відзначився одинадцятьма голами у чотирьох матчах юнацької ліги УЄФА. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Логотип якого футбольного клубу зображений на екрані?
Видання Football Fancast підготувало власний список з десяти найгірших придбань лондонського Арсеналу за період керівництва нинішнього головного тренера Мікеля Артети. У цьому списку опинився й український захисник канонірів Олександр Зінченко, який цього сезону втратив місце в складі своєї команди. дванадцять матчів і жодної результативної дії. двадцятивосьмирічний гравець зайняв у цьому антирейтингу дев'яту позицію. Цікаво, що перше місце в цьому антирейтингу посів Вілліан, який раніше виступав за донецький «Шахтар» і добре відомий українським вболівальникам. Головний тренер Еф Ес Ка «Маріуполь» Олег Краснопьоров поділився новинами про ситуацію в клубі. На жаль, ситуація близька до критичної. Наразі всі мої спроби та зусилля підопічних знайти спонсорів, які б підставили плече, не принесли жодних дивідендів. Вже є піврічна заборгованість із зарплати футболістам і тренерам, а коштів для участі у другій частині сезону немає. Я планував, що розпочнемо підготовку до виступу в групі вибування на початку лютого, але наразі все йде до того, що доведеться достроково зійти з дистанції. Поступово Маріуполь покидають провідні гравці. Ілля Караващенко перейшов до лівого берега, Іван Мельниченко до Кудрівки, а Дмитро Пентелейчук до Куликів Білки. Хоча кажуть, що надія вмирає останньою. Я дуже сподіваюся, що УАФ і Пе Еф Ел не залишаться осторонь нашого катастрофічного становища. Інакше Маріуполь, команда з переможними традиціями, де було підготовлено чимало відомих майстрів, може зникнути з футбольної мапи України, сказав Краснопьоров у коментарі спорт крапка ю а. Нагадуємо, що в листопаді Еф Ес Ка «Маріуполь» зарахували технічну поразку через неявку на матч проти Кременя. Тоді головний тренер команди пояснив це складною фінансовою ситуацією. Раніше команда відмовлялася виходити на гру з Юкса через заборгованість із зарплати, а на матчі з Діназом необхідну суму для проведення поєдинку надали благодійники. Варто зазначити, що цього сезону одна з українських команд вже знялася зі змагань. Ес Ка Дніпро один припинив участь у чемпіонаті У Пе Ел на початку сезону через нестачу фінансів. Його місце в елітному дивізіоні зайняв Лівий берег, який став переможцем турніру чотирьох. Полісся офіційно підтвердило трансфер уругвайського форварда Факундо Батісти. Відомо, що угоду з гравцем підписано на три роки з можливістю продовження ще на один сезон. Деталі фінансової сторони угоди не розкриваються, але за інформацією авторитетного порталу Трансфермаркет, Полісся заплатило за Батісту один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч євро, що є новим рекордом для житомирського клубу. Нагадуємо, Батіста перейшов у Полісся з мексиканського клубу Некаса. Останні півроку нападник виступав за уругвайський Пеньяроль на правах оренди.
Карло Анчелотті готується завершити свою кар'єру на посаді головного тренера Реала. Італійський наставник ухвалив рішення покинути Сантьяго Бернабеу після завершення поточного сезону, про що повідомило джерело. Попри чинний контракт, розрахований до літа двадцять шостого року, Анчелотті бажає попрощатися з Реалом раніше. Його рішення не залежить від успіхів чи поразок у цьому сезоні. шістдесятип'ятирічний тренер має намір продовжити кар'єру в іншій країні, хоча раніше висловлював думку, що Реал буде його останньою командою перед пенсією. За час другої каденції в мадридському клубі він здобув п'ятнадцять трофеїв, що є рекордом для вершкових. Реал вже обрав фаворита на заміну – Хабі Алонсо, який успішно працює з Байером і заслуговує на підвищення. Багатомісячні прохання Желько Любеновича можуть бути почутими цієї зими. Від початку участі в чемпіонаті головний тренер Минаю регулярно звертався до керівництва через ЗМІ на прес-конференціях із проханням про звільнення. Попри це, він залишався керманичем закарпатців упродовж першої частини сезону. Проте, за даними ю ей Football, Минай може розпочати підготовку до другої частини чемпіонату з новим тренерським штабом. Схоже, клубу набридли постійні скарги, і керівництво готове попрощатися із сербським фахівцем та його асистентами, які приєдналися до Минаю на завершальному етапі осінньої частини чемпіонату У П Л сезону двадцять три двадцять чотири. Стало відомо, де проведе наступну половину сезону український захисник Ілля Крупський, інформує ТаТоТаке. За інформацією джерела, двадцятирічний футболіст другу частину сезону проведе в оренді у полтавській Ворсклі замість виступів у першій лізі України за «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. У харківському клубі він би зіграв лише вісім матчів у чемпіонській групі. Розглядався варіант із болгарським «Лудогорцем», але зрештою Ілля залишився ще на п'ять місяців у Полтаві. Стали відомі фінансові деталі сьогоднішнього переходу захисника Олексія Сича та форварда Ігоря Краснопіра з Руху до Карпат. Як повідомляє портал Трансфермаркет, зелено-білі заплатили за обох гравців загалом два мільйона євро, по одному мільйону за кожного футболіста. Також Карпати орендували в Руху півзахисників Олега Федора та Іллю Квасницю. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.